Початку мушу сказати, що це все, це і подання, і інформація, яка там висвітлена, вона має дві сторони. Одна сторона, що це є звичайна процедура, яка передбачена усіма договорами, і якщо держава десь мусить обмежувати чи ті, чи інші права чи свободи з огляду на ситуацію в державі, то відповідно вона має зробити таке подання до Ради Європи. З іншого ж боку, ми бачимо, що багато моментів і багато обмежень існують поза ситуацією, яка є, а тільки через те, що у нас є узурпація влади так званою монокоаліцією, слугами народу, і воно не має під собою підґрунтя, яке забезпечує, наприклад, безпеку, виживання держави тощо. Ну і третя частинка цього всього питання, що перед тим, як це все опублікувати, то, по-перше, треба було це скомунікувати із суспільством. А оце от подання, от мені сьогодні вже, напевно, сотні людей прислали цю інформацію, що з цим робити, питаються. Тут питання довіри до держави. Довіри до держави зараз майже немає. І це є надзвичайно складна проблема в часи воєнного стану, оскільки нам потрібна довіра до держави, потрібна віра в державу для того, щоб гуртувати зусилля і для перемоги. Думаю, це ще один величезний інформаційний прокол нашої влади, ну, але насправді вони тільки для цього все і роблять. Захищаючи марафон, захищаючи своїх, вони порушують права і свободи всіх інших громадян, але їх це не турбує і для них це все нормально.